Масажне ліжко Ceragem відтепер у нашому масажному кабінеті Health and Beauty. Апарат застосовується для лікування та профілактики захворювань, що виникають в результаті часткового блокування нервових шляхів. Причиною блокування можуть бути травми, порушення обміну речовин, захворювання хребта та інше. В результаті регулярного використання апарату відбувається корекція хребта, звільняються защемлені спинномозкові нерви, нормалізується обмін речовин, покращується робота шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної, ендокринної, нервової та дихальної систем. Завдяки тому, що апарат діє на область хребта, який фактично є коренем усього організму людини, то діапазон дії терапевтичного ефекту дуже широкий. Також електротерапевтичний апарат Ceragem Master сприяє не тільки відновленню здоров'я, але й профілактики захворювань, підвищенню імунітету, зміцненню нервової системи і поліпшенню кровообігу. Внутрішній прожектор генерує безпечне інфрачервоне теплове випромінювання з нефритовим роликом, який самостійно крутиться із зворотньо-поступальним рухом. Це покращує як зручність, так і делікатність роботи. Спеціальні прожектори використовуються також для області голови, очі, вуха, ніс, рот, шиї, м'яких суглобів, області проміжності. Ефективне також використання трьохсферного прожектора в положенні сидячи при вікових захворюваннях, таких як простатит, нетримання сечі, геморой, при хронічних запальних процесах жіночих статевих органів. Регулярне використання Ceragem покращує загальний стан здоров'я, так як ваш хребет буде постійно випрямленим і тренованим.